Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою. Вітання усім нашим телеглядачам. В ефірі черговий випуск зоорубрики. І сьогодні говоримо про страусів. Добрий день, пані Тетяно.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, в чому особливість африканського виду страуса?
Так, ця птиця, африканський страус, вона є найбільша птиця на планеті. Тому це вже дуже велика їхня особливість. Ця птиця надзвичайно красива. І зараз я трошки детальніше розповім про них і про їхнє життя. Африканський страус. Вага самця сягає до 160 кілограмів. Самички значно менші, до 120 кілограмів. В мене є вже тільки шкарлупа від страусиного яєчка. Це, власне, ми тільки минулої неділі зробили дегустацію, і воно було невеличке, кілограм 200. Але насправді яйця вони несуть до 2 кілограмів вагою. Найменше може бути 900 грам і так до 2 кілограмів. Це кіло 200, скажу, що 8 чоловік наїлися таким омлетом. Звичайно, до омлета додалися ще інші продукти, але було дуже смачно і дуже корисно.
Наскільки вони міцні, от яйця? Я бачу в інтернеті, що чоловік стоїть на яйці. Чи це правда?
Так, 50 кілограмів вагою можна стати, і воно абсолютно не пошкодиться. У нас були такі випадки, коли прийшлося забирати яєчко, і, значить, самець страус побачив, що ми це робимо, і він почав нас наздоганяти, і не один раз нам прийшлося його викинути йому назад для того, <laughs> щоб він нічого нам не зробив. То, звичайно, потім брали яєчко, і навіть тріщинки не було абсолютно нічого. Насправді в страуса дуже, дуже великі очі і дуже хороший завдяки цьому зір. Я б деколи сказала, що він навіть бачив ззаді. Я не знаю, як це працює, дивиться на мене, а бачить, що взаді щось відбувається, все залишає і біжить. Тому, значить, око займає 60% і тільки 40% займає мозок. І це єдина птиця, яка має сечовий міхур.
Чи важкі вони в розведенні, утриманні?
Це, напевно, як ти то полюбиш, як ти будеш то сприймати. Я не скажу, що це легко, бо тому що Це є за ким доглядати, але це дуже приємно, <laughs> дуже приємно. Насправді, африканський страус в харчуванні вони харчуються травою, вони харчуються фруктами, овочами і різними зерновими. І так само є спеціальні гранули, які в харчуванні дуже добрі для них і для того ж самого яєчка іменно ці гранули. Тобто самою пшеницею їх не погодуєш. Але так в щоденному раціоні, якщо ти там додав капусту обов'язково, там моркву, яблуко, так само це все впливає на їхній стан і потім на яєчка. Сама самичка несе яйце раз в 4-6 днів. Так, після до двохрічного віку самички яєчок не несуть. Вже тільки коли самичка досягає віку 2 років, вона починає нести яєчка. І чим старша самичка, тим більше яйце. Наші страуси зараз мають 5 років. Тому такі наші яєчка найбільше було кіло 560, найменше кіло 100. Це от про вік наших страусів. Потім, якщо б ми хотіли мати маленьких, тут природа зовсім інша. Вона, значить, самичка несе, а самець починає оберігати ці яйця і кладе їх сам у гніздо. У нас їх повинно бути 6-8 яєчок, і тоді вдень сидить самичка, а вночі на яєчках висиджує, власне, сам самець. Тому, коли знесе самичка яєчко, він дуже оберігає, бігає всіх, відганяє, і це є насправді дуже небезпечно, бо якщо б страус ударив ногою, то він би міг переламати і вбити. Тому це є дуже, наскільки вони красиві, настільки вони і небезпечна птиця.
Який вік страусів, скільки вони можуть жити?
Страуси живуть до 50 років. До 50 років можуть жити страуси, так. Тому можна і зрозуміти, якщо в 5 років яйце до 1,5 кілограма, то яке воно буде, <laughs> коли їй буде 20 років, так.
Оскільки це африканська птиця, то вода наскільки потрібна, не потрібна?
Так, вода потрібна, вода потрібна постійно. І випивають вони, скажімо так, відро води поставив, за 10 хвилин ти можеш сміливо йти і знати, що те відро вже буде пусте, і, значить, знову набирати воду. Дуже, дуже часто і багато вони п'ють, так.
І взагалі страус – це така безвідходна птиця, тобто в нього все цінне. Розкажіть, будь ласка, про це детально.
Так, починаючи від м'яса, яке є дуже корисне, яєчка. Скажу, що яєчко, воно відрізняється від курячого як і смаком, так і властивостями корисними. Великий вміст вітамінів, мікро-макроелементів і дуже корисно страусине яйце для споживання людям, які мають проблеми такі, як подагра і серцево-судинні захворювання. Ну і маленький вміст холестерину. Це от на рахунок користі страусиного яєчка.
Також використовується так, абсолютно все пір'я використовують дизайнери для різних капелюшків і плать, тобто фантазії людській немає меж, і навіть війками від страусів, у них дуже красиві великі вії, також прикрашають дизайнери різні значить, сукні, костюми. Шкіра ціниться тим, що з неї можна зробити надзвичайно красиві шкіряні вироби, ремінці, туфлі, гаманці, сумочки, тобто це також дуже-дуже гарно. І навіть кіготь від страуса, кігтем страуса шліфують алмази, наскільки він міцний. Тому насправді так, в цій птиці використовується абсолютно все.
Також ретельно використовується і шкарлупа.
Так, на шкарлупа страусиного яйця, вона дуже товста, бачите, і на ній можна розбити будь-які вироби, різьбити, різьбою займаються, дуже красиво виходить. Також, значить, малюють, розмальовують як писанки. Також прикрашають бісером, надзвичайно красиві. Насправді, бачила виріб з бісеру, очі милувалися, наскільки це дуже-дуже гарно. Тому шкарлупа також ціниться, і той, хто вміє щось робити, будь-що, малювати, різьбити, щось наклеювати, люба фантазія, знову ж таки скажу, людській фантазії немає меж, дуже красиво. І насправді є у мене такий хороший друг, отець Роман, він, коли я була в нього в церкві, показав також дуже красиво, коли шкарлупа страусиного яйця була пошкоджена, і, значить, так верхи зняли і всередині намалювали ікону. Це надзвичайно було красиво, і коли нею так рухав, получалося прямо як 3D вигляд. Тому також маємо пошкоджену шкарлупу, попробуємо. Ну, ми не художники, але щось попробуємо намалювати. <laughs>
На Великдень в українців є така традиція стукатися крашенками. Якщо раніше цесарчине яйце можна було пофарбувати під крашенку і перемогти, то тепер страусине.
100%, але боюся, з ким би не змагалася, переб'ю всі яйця <laughs> і піду зі своїм страусином. <laughs> Так, так.
І знову ж таки, оскільки це велика птиця, то відповідно, напевно, територія має бути велика.
На такій площі, як зараз позаду мене, цей самець може мати ще двох самок. Але поки що він живе з одною, друга живе по сусідству, скажу вам так, привезли її, він чомусь виявився самолюбом, тільки хоче жити з одної. Але коли ми вже її забрали, вона живе поруч, і він вже починає до неї дуже залицятися, дуже часто і багато проявляє себе до неї. І думаємо, що вже треба її повертати назад в їхню сім'ю, і вже їх буде троє. І, в принципі, якщо взяти, дивлячись на майбутнє, то може бути і четверта самичка, бо тому що йому буде комфортно на цій території, щоб біля нього було три самички.
Наприклад, якщо гуси там лебеді знають своїх господарів і до чужих кидаються, захищаючи територію потомства, то страуси, відповідно, знають своїх господарів?
Так, страуси знають своїх господарів, дуже впізнають. І Скажімо так, лояльні, бо тому що до чужого він би хотів зразу дзьобнути. Це також, знову ж скажу, що це є і небезпечно, бо якщо б він ударом в голову своїм дзьобом, він би міг розбити спокійно. То з нами він такого робити не хоче, бо він нас бачить щодня. Але є одне але. Не в той день, коли самичка знесе яйце. Тоді вже і ми йому не друзі, і він готовий і нас вбити <laughs> через те, що ми хочемо його забрати. Насправді так, так.
Добре, в мене все. Можливо, якісь були ще випадки цікаві, кумедні, ви б хотіли розказати. Просто.
Ну та, найкумедніше це було те, що ми залишали не одне яйце. І, власне, декілька днів тому це вже було великий удар, коли чоловік мусив бігти, втікати, і бо страус розганяється дуже швидко до 80 км в годину, і він мені збоку здавалося два кроки, і він загін перебігає, тому сильно кинув і кинув, і розбилося, була тріщинка. А при тому, що тріщинка вийшла по шкарлупі, а сама плівка абсолютно не пошкоджена була, і яєчко використали, спекли собі <laughs> солодку випічку. Так, тому це таке ще цікаве. Насправді ще хочу сказати, що страуси надзвичайно романтична, я б так сказала, птиця, тому що він зараз в весільний період дуже красиво залицяється. Весільні танці в нас в день по 5-7 разів відбуваються. Він красиво опускається на коліна, розпускає крила і пританцьовує дуже-дуже гарно, показуючи свою красу. Самичка ж у відповідь танцює зазвичай у вечірню пору. Вона розпускає крила і просто гуляє в таночку, кружляє, кружляє, а ще на зміну вона опускається також на землю, кладе свою довгу шию і починає нею дуже гарно тертися. Тому це дуже красива природа, дуже романтична, вони надзвичайно гарно і танцюють, і гудять, бо звуки вони видають такий гучний, густий такий дуже звук. Перший раз, коли почула, подумала, що десь трембіта гуде. Це насправді так гудів страус. Тому так, я скажу, що це романтична порода птиці. Ну, це так від мене, <laughs> що я підмітила. Взагалі, життя біля них дуже цікаве. Дуже цікаве. Вони, як і будь-яка інша птиця і тварина, кожен має свій характер. Просто його треба бачити, його треба відчути. З ними треба жити, ними треба жити. І тоді ти бачиш, наскільки все навколо міняється. Твоє ставлення до тої птиці і ставлення тої ж самої птиці до тебе, так.
І наскільки пристосовані до зимового клімату?
Вони дуже, дуже суперово і класно, насправді, переносять зиму. У мене було дуже велике хвилювання, що на зиму їх потрібно буде забрати, значить, в приміщення, і це ж не дуже легко, бо тому що це не кролик і навіть не єнот, якого взяв на руки і переніс. І ну, насправді морози цього року не було, було 18 градусів, і це не було приводом для того, щоб їх десь ховати і забирати. Але якщо до мінус 30 вони справляються з морозом, тому до мінус 30 можна бути спокійними. А далі Вже би потрібно було їх ховати в приміщення однозначно.
І оскільки це сильна птиця, не було таких випадків, що тікали, розбивали вольєр? Чи...
Розбивали вольєри були. Так, був такий випадок, коли відпочивали люди, які хотіли потанцювати тут на території і подивитися, чи страус буде реагувати. <laughs> Так, і на мої застереження, що цього не слід робити, вони все ж таки вирішили, що їм краще це знати, і танцювали, тому сказати, ми вже дошок міняли, ну, не рахувала, але немало. Немало, він просто або ногою удар, і дошка тріскає пополам, або розбігається і грудьми, вони люблять грудьми. Це треба його розізлити. А розізлити його не важко, зовсім не важко. Так, ну це дуже класні охоронці. Я вам скажу, що дуже класні охоронці і краще, мабуть, за собаку.
А якщо, наприклад, втік би за межі, як потім заманити? Не знаю.
Такого краще ніколи не допускати. Такого краще ніколи не допускати і все ж таки слідкувати. І так як ми живемо тут з ними, так і з ними жити, бо тому що це є небезпечно. Для нього, щоб він не травмувався, і для людини, яка його зустріне на своєму шляху, це не дай Бог. Так.
Добре, дякую вам за таке цікаве інтерв'ю, за таку цікаву розповідь про такого цікавого птаха. І дякую всім глядачам за увагу. До зустрічі. Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою.